Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ручку від німецького виробника hoppe. Модель називається TOULON. hoppe – це німецький виробник, всесвітньо відомий бренд, дуже знайомий всім і на, у нас на ринку України також. Що безпосередньо по цій моделі? Повторюсь, ручка називається TOULON, має такі от прямокутні форми. Ми оглянемо бронзу колір, такий дуже яскравий, дуже цікавий колір. Виглядає стильно на ламінованих вікнах. По кольорам це в нас є на складі, ми тримаємо білий, коричневий, чорний в антрациті. Ознайомитись безпосередньо з асортиментом можна на сайті у нас winkey крапка org крапка ua. Що по ручці? Тобто ручка має систему протизламну Secustik, це запатентована система від виробника hoppe, яка не дозволяє відкрити вікна ззовні. Тобто це вже мінімальна безпека для ваших вікон. Міжосьова відстань у нас стандартна по кріпленням, це сорок три міліметри. Також ручка цікава тим, що має варіативний штифт. Тобто штифт утоплюється, він підлаштовується під любу профільну систему, яка вам потрібна. Не потрібно нічого не підрізати, не вимірювати. Тобто встановлюємо і все легко. Ручка алюмінієва, кришечка верхня декоративна також алюмінієва, сама розетка пластикова, всередині протизламний механізм.